Полуниця. Всіма улюблена за свій особливий смак і солодкий аромат ягода, здається, її по праву можна назвати найкориснішим десертом. Судіть самі, полуниця буквально переповнена вітамінами С, А і Е, містить велику кількість пектину і корисної для обміну речовин клітковини, зміцнює наше серце завдяки калію і внаслідок наявності в її складі фолієвої і елагової кислот, стежить за нашим зовнішнім і внутрішнім здоров'ям. Крім цього, з полуниці зовсім нескладно готувати приголомшливо смачні, корисні і по-справжньому літні, свіжі страви. У новому огляді ми розповімо про найбільш вдалих з них. Полуничний пиріг. Ви багато втратили, якщо досі не приготували традиційний полуничний пиріг самостійно. Це ніжний, ароматний, смачний і дивно простий у приготуванні десерт, який сподобається всім без винятку членам сім'ї. Для особливого випадку ви можете спекти полуничний пиріг у солодкому вівсяному тісті. Це смачне поєднання соковитої полуниці та ванільної глазурі. Якщо до вас несподівано завітали гості, ви можете приготувати полуничний пиріг всього за тридцять хвилин, використовуючи чотири найпростіших інгредієнта. При подачі прикрасьте пиріг ягодами полуниці або додайте кульку морозива, ну і, звичайно, не забувайте про популярний на весь світ десерт. Класичний полуничний чизкейк. Приготуйте його на велику компанію, до країв наповнивши полуницею, або побалуйте гостей вишуканими міні-чизкейками з полуницею в баночках. Полуничні коктейлі. Свіжий полуничний мохіто – основний суперник свого класичного побратима за звання короля літніх коктейлів. Це шалено привабливе поєднання солодощі та свіжості, доповнене чарівністю стиглої полуниці. Ви можете приготувати його в два варіантах – алкогольному і безалкогольному, але в обох випадках популярний коктейль не зможе залишити вас байдужим. Ще один цікавий спосіб зробити полуницю міцніше – приготувати алкогольний лимонад, домашній полуничний лимонад з горілкою. Прекрасний варіант для вечірніх зустрічей з улюбленими друзями. Особливо добре полуниця поєднується з базиліком. Це поєднання ви можете використовувати при приготуванні домашнього лимонаду. Не забудьте заздалегідь підготувати лід, щоб при подачі лимонад був по-справжньому освіжаючим. Ще одне приголомшливе поєднання для літніх холодних напоїв – полуниця і м'ята. Ну а любителі коротати літні вечори в затишній обстановці, загорнувшись в плюшевий плед, по достоїнству оцінять рецепт ароматного імбирного чаю з полуницею. Смузі на основі полуниці. Середина літа не привід розслаблятися і забувати про правильне харчування. Полуниця відмінно вписується практично в усі рецепти вітамінних дієтичних смузі, але ми вирішили поділитися тільки найоригінальнішими і смачними рецептами.
Класичне поєднання бананово-полуничний смузі, приготуйте його, додавши вівсяні пластівці, і у вас вийде блюдо для чудового сніданку або ситного перекусу. Ще один цікавий смузі на основі полуниці і банана – бананово-полуничний смузі з насінням чіа. Додайте кокос, геркулес і грецький йогурт, і ви приготуєте оригінальний полунично-кокосовий смузі, який завдяки своєму яскравому смаку повинен дуже сподобатися дітям. Спробуйте приготувати справжню вітамінну бомбу, яка наповнить вас вітамінами і підніме настрій. Незвичайний абрикосово-полуничний смузі, який прикрасить собою будь-яку трапезу і також цілком зможе впоратися з роллю самостійного блюда. Полуничне морозиво. Самостійно зроблене полуничне морозиво – справжнє задоволення спекотним літнім днем. Приготуйте справжнє вершково-полуничне морозиво, яке особливо добре при подачі виглядає викладене кульками і прикрашене гілочкою м'яти, або ж просто замініть його корисним замороженим йогуртом, який так само легко приготувати вдома. Цей варіант не тільки набагато смачніше, але і ніяк не зашкодить вашій талії. Якщо морозиво здається вам занадто солодким або занадто жирним десертом, зверніть увагу на класні рецепти полуничних сорбетів. Полуничний сорбет з апельсиновим соком – відмінний варіант легкого десерту для всіх, хто, харчуючись максимально натурально і корисно, вирішив нарешті побалувати себе. Сорбет з полуницею і базиліком – ще один доказ того, що поєднання стиглої полуниці і ароматного базиліка – одне з найсмачніших в кулінарії. Салати з полуницею. Хто сказав, що з полуниці можна приготувати виключно десерти або солодкі напої? Ми зібрали для вас найоригінальніші літні рецепти закусок і салатів, де полуниця стає головною родзинкою страви. Почніть з салату. Ви можете зупинитися на полуничному салаті з заправкою, дуже легким як за своїм складом, так і в приготуванні, або на смачному полуничному салаті з ніжним курячим філе в банку. Ці страви готуються дуже просто і швидко, а виглядає дуже апетитно і вишукано. Що ж стосується основної страви, спробуйте приготувати свинину з полуницею і козячим сиром. Оригінальне сміливе поєднання приємно здивує вас і ваших гостей. Полуничний суп, ви, напевно, здивуєтеся, але з полуниці виходять чудові супи для справжніх гурманів. Основна перевага цієї страви в тому, що його можна приготувати для будь-якого випадку, будь то романтична вечеря або зустріч з подругами. Десертний варіант – полуничний суп з шампанським, легкий, ніжний, з тонкими нотами стиглої полуниці і базиліка. Такий суп стане головною темою для обговорення на весь вечір. Ще один варіант незвичайного, Легкого і освіжаючого десерту. Полуничний суп з вершковим кремом. Рекомендуємо спробувати. Ось усього чотирьох інгредієнтів: цукор, біле сухе вино, полуниця і кулька морозива. Можна приготувати смачний полуничний суп, який прекрасно підійде на роль десерту. При подачі прикрасьте його гілочкою м'яти або базиліка. Полуничний мус. Полуничний мус – це завжди чудова ідея. Це вишуканий, легкий десерт, який дуже простий у приготуванні. Пропонуємо вам найпростіший рецепт полуничного мусу. Вам знадобиться всього лише чотири інгредієнти і п'ятнадцять хвилин вільного часу, щоб приготувати цей чудовий десерт. Абсолютно казкове блюдо мус з білого шоколаду з полуничним салатом. Швидкий, чарівний рецепт, який перед подачею слід обов'язково охолодити і прикрасити половинками ягід полуниці. Ще одне ніжне поєднання полуниці і білого шоколаду повністю розкривається в рецепті полуничного мусу з білим шоколадом. Збиваючи в блендері полуницю, ви можете додати в неї листочки м'яти, це додасть страві додаткової свіжості і легкості. А якщо ви строго стежите за фігурою і не бійтеся експериментувати з самими незвичайними і сміливими поєднаннями, спробуйте зробити на десерт полуничний мус з ревенем і прянощами. Бабусині рецепти полуничних десертів, які б оригінальні рецепти на основі полуниці ми не намагалися знайти, щоб здивувати своїх гостей. Традиційні бабусині страви, перевірені часом, завжди будуть найсмачнішими і улюбленими. Взяти, наприклад, пиріжки з полуницею, соковита свіжа ягода зі свого городу в м'якому ароматному тесті або хрустке полуничне печиво, раз і назавжди підкорило нас своїм незвичайним ароматом. Простий бісквіт з полуничним кремом ідеальний і в той же час простий рецепт з натуральних інгредієнтів. Посипте його цукровою пудрою, прикрасьте полуницею і повертайтеся в дитинство. До речі, а як же той самий святковий полуничний торт, про який ми завжди так мріяли, будучи дітьми? Обов'язково приготуйте його для урочистого випадку, скориставшись нашим покроковим рецептом. І, звичайно, найпопулярніше блюдо з полуниці на всі часи і будь-який час року. Традиційне полуничне варення, без якого сімейне чаювання просто немислимо. Заготовте кілька банок на зиму вже зараз, слідуючи самому легкому і зрозумілому рецепту.